17 липня 2020 рік. На огляді сорт фундука Акорн. Це також наша селекція. Ми його створили, ми його зареєстрували. Четвертий рік від посадки і урожай маємо на всіх приростах, які старші одного року. Такі гарні горішки, схожі на жолудь. Дуже смачні, з тонкою шкаралупою. Має великі кластери такі. Деякі там мають 6-8 горіхів. В основному там від 3 до 6. І отака йде загрузка врожаєм. На нижніх гілочках, на бокових кругом є кластери. Ось. Кластер, в якому 9 горіхів. Поряд 8 горіхів. Нижче 7 горіхів. І так він грузиться. Схожий на сорт панський. Ховає горіх під листям, але воно кругом, кругом і є. Такий прекрасний сорт для шпалери, для інтенсивного типу посадок. Сорт Акорн. Наша власна селекція, саджанці доступні. О, тут взагалі щось страшне. 11 горіхів. Саджанці є в продажу, вирощуємо їх багато, тому кому потрібні такі прекрасні сорти, як Акорн та Панський, запрошуємо до нашого інтернет-магазину «Батьків сад». Вони в наявності, вирощуємо їх багато, не одну тисячу, тому проблем з цими сортами не буде. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв.